Друзі, всім вітання. AutoMarket Rivne хоче показати вам такого тента. Це в нас Mercedes Sprinter 21 року. В дуже гарному стані. Все ціленьке, все гарненьке. Рама вся ціленька, гарненька. Має маленький шкафчик на рамі. Всі чотири колеса в дуже гарному стані. Має гідроборт. В ідеальному стані будочка. Довжина йде 4.40, ширина йде 2.30 і висота 2.20. Тут також у нас все йде ціленьке, гарненьке. Все цілюсіньке. На водійському сидінні пілот, мультируль, для водія підлокітник, ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, датчики світла та дощу. Двигунчик іде у нас 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Ось такий от красень. Все. Всім гарного дня.